Вітаю, друзі! Канал MotoScooterOK і скутер на продаж Yamaha Gear, чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні скутер, сорок дев'ять кубічних сантиметрів об'ємом двигуна. Він у нас вантажний з платформою ззаду для хазяйських потреб і так далі. Але в них також є різні модифікації багажників і варіантів гальм. Це у нас версія з ручними гальмами, вона мені більше до вподоби. От, з ножними гальмами йде з більшим багажником. Тобто кожному, кожен може вибрати підходящий для себе Yamaha Gear, якщо вам потрібен такий помічник в хазяйстві. Це комерційна моделька, популярна як і для домашнього користування, так і для доставки. Абсолютно все практично на сьогоднішній день працює на цих скутерах. Так, задня гума стоїть хороша, відсотків вісімдесят залишку ей ар сі. ей ар сі коштує хороших грошей, в хорошому стані. Колодки гальмівні, амортизатор рідний, по варіаторній системі також все оригінал. Ремінь, варіатор, ролики і все решта мається на увазі. Тобто техніка буде служити ще не один десяток тисяч кілометрів, включно по розхідничкам. Ніяких питань у вас найближчих тисяч десять і більше не буде. Бокова підніжка є в рідному пластику. От ідеальний стан лівої частини. Сидіння довелося перешити. От, гарним таким матеріалом, без ніяких питань. М'ягенький, м'якенький матеріал. Оригінальний один ключ. Сидіння дивимось. І під сидінням можемо глянути рік випуску скутера. Він у нас нуль восьмий дванадцятий. Восьмого року випуску Yamaha Gear. Можна ще глянути кришечку. А кришечка нуль дев'ятого нуль першого. Так. Ну нічого. Не, не зрозуміло, але нічого страшного. Так, бак чистенький, до речі, не показав. Бак чистенький, не ржавий. Без ніяких питань. Е, так. Тут, хто не знає, знаходиться акумулятор під цією кришечкою. Як, як я і сказав, тут вантажна така гарна платформа. Мож-, можна зробити як сидіння для пасажира, якщо ви хочете двохмісну модель. Можна багажник, можна кофр. Я конкретно катаюсь зараз на такому гіру з кофрами, з спинкою. Дуже-дуже зручно і дуже крута техніка. Кому цікаво, подивіться, в мене в відео він також продається. Кофри, звичайно ж, фірмові і не дешеві. двадцять одна тисяча триста сімдесят шість кілометрів пробіг.
По полу, по підлозі, все, все ціле. Нічого фарбованого немає, чи паяного, весь пластик ціленький, рідний, японський, не фарбований, не троганий. І в ідеальному стані. Передня гума також стоїть ей ар сі з таким ж протектором. Відсотків сорок залишилось п'ятдесят, дванадцятого діаметра колесо, гідравлічна вилка. Якраз, до речі, я вам скажу, він непоганий такий для наших доріг, навіть по комфорту, так як особисто сам катаюсь. І дуже-дуже задоволений моделлю. Дуже практична штука. Ой, видно, що ніхто ножкою не, не, не сильно користувалися, щось трошки закисло. Взагалі, кікстартер, ну я не пам'ятаю, я за, за, за місяця два керування скутером з лапки не завів ні разу. Коли є стартер, акумулятор, кнопочку на, натиснули і поїхали. Кікстартер — це вкрай рідко. Чітко, тихо, безпроблемно працює. Права частина і взагалі скутерочок в дуже гарному стані і дуже непогано виглядають. І сидіти на ньому можна одному, можна вдвох. Як вам буде, скажімо так, цікавіше. Чи використовувати для хазяйських цілей. Бачите? Можна влізти ззаду. Працює вилка гідравлічна, непогано, я б сказав.
До речі, в мене Gear навіть склом спереду, і здається, як з ним некомфортно, чисто візуально, але коли буває холодно, не, не взяв з собою кофтину на вулиці, то так, так уже ховаюся за тим склом. І такий радий, коли вона є. От виїжджаєш в простій там футболки, затримуєшся допізна, і ввечері вже холодно, кофтинки немає, і я вам скажу, що це скло в той момент особливо цінне. Так що я катаюся з вітровим склом, хоча воно візуально і не дуже, і здається, як мішає трошечки, заважає огляду, але в деякі моменти виявляється потрібним. Такий вялий скутер. Прикольний гір, тихенький, плавненький, шістдесят їде. Такий не шустрий скутер, але економний. Коротше, отакий пропоную вам непоганий комерційний варіант. Yamaha Gear, чотирьохтактний, інжекторний, економний, працьовитий скутер. Особисто сам до сьогоднішнього дня на ньому Катаюсь і дуже задоволений моделькою, моделлю. Кому цікаво, хто хоче придбати, контакти в опису під відео. Не забувайте про Telegram канал з асортиментом. Всім дякую за увагу і підписуйтесь на канал, будуть цікаві відео.